Всіх вітаю! І е, хочу сьогодні продовжити тему прокрастинації, про яку говорила у попередньому відео, тільки, знаєте, з позиції е, тривожності та страху. Е, в попередньому відео я говорила про те, е, чому ми прокрастинуємо, тобто відкладаємо важливі дії для досягнення певної мети, які є цьому причини. Хто ще не визначився, можете піти подивитися це відео. А, хоча, знаєте, я сьогодні собі е, досить таку цікаву згадала річ, і, напевне, зараз нею теж з вами поділюся. Е, що окрім тих причин основних, які ми можемо визначити, можна піти значно глибше і подосліджувати, в принципі, я вчора про це, здається, говорила, подосліджувати глибину, скажімо так, цієї причини і докопатися до істини. У мене була така ситуація, зараз з вами поділюся. Я дуже часто, ну, майже завжди прокрастинувала підготовку до певних заходів. Наприклад, знаючи, що мені треба підготувати презентацію, ну, відповідно, матеріали спочатку, потім презентацію для якогось виступу. І я знаю, що, наприклад, в мене є там певний термін, ну, хай два тижні, умовно скажімо, да? Є два тижні для того, щоб підготувати ці матеріали і презентацію, і спокійно жити своє життя, не турбуватися. Я прокрастинувала, тобто я кожного дня відкладала виконання цього завдання. І замість того, щоб виконати його раніше і потім спокійно чекати самого заходу, я робила цю підготовку в останній момент. Тобто, як кажуть, коли півень клюне, коли вже далі чекати нікуди, вже треба, наприклад, там на завтра, да? Або, як то кажуть, на вчора, то я срочно припадочно сідала і робила ці матеріали, цю презентацію, тобто підготовку до заходу. Звісно, виходячи із тих причин, про які я говорила в попередньому відео, причина реально була в тому, що мені було нецікаво. Я люблю розповідати, я люблю ділитися досвідом, я люблю проводити заходи, люблю спілкуватися, особливо раніше дуже любила збирати живі групи і вживу спілкуватися. Але мені не подобається сама підготовка, тобто саме оформлення. Я дуже не люблю на це витрачати час, мені це не цікаво. Я Не люблю витрачати час на оформлення матеріалів. Да? Я дуже часто, навіть не часто, а я завжди виходжу в прямі ефіри, записую відео без плану, без підготовки, без цитат. Тобто просто в потоці те, що мені йде, я завжди про це говорю. І е, іноді я готую якийсь там, ну, якийсь план розповіді, розповіді, якщо це щось таке більш офіційне і мені прям треба дотримуватися якогось регламенту, але я ніколи не готую конспект. Тобто в мене все в потоці, так як думаю, так і говорю. Е, чому я це роблю? Е, тому що в свій час е, я вчилася, ну, вчилася, скажімо так, говорити, думати, мислити, аналізувати. І мені дуже не подобалося, коли люди акають, бекають, мекають, і вони прив'язані до свого тексту, який вони напередодні написали. Да? І це дуже було помітно, і мені це дуже не подобалося в інших людях. І тому я, наприклад, маючи якийсь конспект мінімальний, могла просто опиратися на тези, але говорити в моменті. Тому що я помічала по собі, що коли я починаю, наприклад, йти по тексту, а потім в мене пішла якась думка, бо я ж текст на пам'ять не можу вивчити, да? Е, і пішла якась думка, і потім ніби я збилася, мені треба знову читати, шукати, де я там загубилася. Ну, тобто це для мене неприємно. Я не люблю таке спостерігати, і я не хотіла робити так сама. Тому у мене були завжди якісь заготовані тези, а потім в моменті я щось говорила, тим більше на досвіді на своєму я бачила, що не завжди підготовлений текст є актуальним. Бо навіть збираючи різні аудиторії на одну і ту саму тему, інформація завжди заходить по-різному, тому що одному ком'юніті треба більше розказати про емоції, комусь про почуття, комусь про якісь формальні, просто автоматичні дії. Тобто в кожній групі є своя атмосфера, є своя потреба. І я завжди виходила із потреби людей, з якими я збиралася. Тобто є каркас, а потім на каркас уже е, наслаюється те, що потрібно для, саме для цих людей. Тобто я завжди за, йшла за потребами, за запитами людей. Так, це я вже відійшла від теми. От, це про те, чому я не люблю готувати різні ем, презентації, да, різне оце оформлювати інформацію, тому що е, в потоці я зазвичай говорю зовсім інше. І навіть якщо я готую якісь такі опорні е, презентації для себе, то вони дуже короткі, Тобто я з них не читаю, я їх використовую просто як план. Да? Тобто є от картинка, є план, але іноді є такі форми роботи, які вимагають презентації більш розширеної. І от мені завжди дуже хочеться, щоб за мною ходила якась людина і просто от записувала в моменті мої якісь думки і оформлювала це все, потім ми це використовували. Тому що в мене дуже великий такий потік інформації відбувається постійно, але мені це оформлювати дуже впадло. От. І тому, повертаючись до е, психологічного моменту оцієї причини нецікавості процесу, тобто мені не цікаво було оформлювати оці матеріали для презентації, і саме через це я це постійно відкладала і робила в останній момент. Але коли я почала е, досліджувати більш глибше це питання, то з'ясувався ще один психологічний аспект, чому я це робила. Не тільки з того, що мені не цікаво було оформити цю презентацію, а і з того, що я таким чином доводила сама собі свою компетентність. Як це відбувалося? Ну, те, що в мене там було дуже багато невпевненості в собі, занижена самооцінка, я думаю, що ви вже в курсі, якщо ви зі мною плюс-мінус знайомі або хоча б дивилися якісь мої відео. Якщо ж ви бачите моє відео вперше, то я вам зараз про це говорю, що я дуже багато працювала над своєю самооцінкою, самоцінністю, впевненістю в собі, в своїх силах. І незважаючи на те, що завжди чула від свого оточення дуже позитивні відгуки про свою організованість, відповідальність, про те, що я розумна і бла-бла-бла-бла-бла-бла, все це не працює до тих пір, поки ми самі в це не віримо. Тобто я в це не вірила, і те, що там говорили люди, на мене це не працювало. Тобто я сама собі, тому що в мене були там свої певні установки і дитячі травми, я сама собі е, мала довести, що я варта, що я хороша, що я розумна, що я компетентна. І яким чином я це робила? Це відбувалося абсолютно підсвідомо, це я вже дослідила в процесі самопізнання. Е, коли, маючи великий багаж знань і досвіду, мені не потрібно було і зараз не потрібно багато часу, щоб до чого, до чогось підготуватися. І я робила цю підготовку в останній момент. По-перше, по-перше, знову ж таки, це підтримувало оцю, оцей мій принцип бути у потоці. Тобто зараз я так думаю, зараз я хочу поділитися саме цими думками, саме цим досвідом, я його оформлюю і завтра вам це видаю, бо завтра, наприклад, захід цей, да, або там післязавтра. Якщо ж я готуюся заздалегідь, наприклад, там за тиждень, за два тижні або там ще за більший термін, то е, відбувалася ніби як підміна понять. Я завжди за те, що людина змінюється кожного дня. Кожного дня ми набуваємо новий досвід, проживаємо нові ситуації, ми змінюємося, як би там не було. І те, що я думала місяць назад, або те, що я знала місяць назад, зараз, на даний момент, вже не так актуально, тому що зараз в мене є або розширене бачення того питання, або інше бачення, або додаткова якась інформація щодо цього питання. І тому, якщо я підготую презентацію завчасно, там за місяць до заходу, то через місяць вона для мене буде неактуальна. І я вже не хотітиму говорити про це, або я хотітиму говорити про це тільки інакше, в інакшій формі, в інакшому форматі. І тому тут спрацьовував оцей момент, що я люблю працювати в потоці, і спрацьовував момент, що я собі таким чином доводила свою компетентність, тобто, що я дуже швидко можу організуватися, оформити презентацію, оформити матеріали, і мені не потрібно для цього багато часу, там, збиратися з думками, планувати час, сідати, оформлювати. Тобто я це роблю на коліні. Ну, це я так грубо говорю, але це справді так і є, і люблю різні інтерактиви і активності, але оце мої основні принципи, те, що, ну, правда, я люблю бути в потоці, і е, я не люблю довго витрачати час на отакі от е, е, моменти організаційного характеру, як, наприклад, оформлення роботи. Насправді не про це хотіла я спочатку сказати, але я думаю, що це теж важливо і комусь важливо буде це почути. Е, я до чого це сказала? До того, що за кожною нашою дією або бездіяльністю стоїть значно більше, ніж ми уявляємо чи думаємо. Звісно, поки нам це... Е, Ну, оця глибина не потрібна і, в принципі, нас все влаштовує плюс-мінус, то не обов'язково йти на ту глибину, копатися, там, розбиратися і щось змінювати. Але е, якщо є якийсь дискомфорт або вам хочеться краще себе пізнати, краще зрозуміти, чому відбувається саме так, а не інакше, то от я вам наводжу приклад, що якщо копнути глибше, то можна докопатися до, ну, такої прямо істини. Е, для чого докопатися до істини? Зараз теж скажу. Тому що дуже довгий час я себе сварила за це.
Навіть знаючи, що я можу в останній момент організуватися і провести все на високому рівні, я сварила себе за оцю прокрастинацію, за те, що я постійно відкладаю і не роблю, ну, раніше, да? Не в останній паровозик намагаюся застрибнути, а просто от зробити сьогодні, і нехай воно лежить, чекає та презентація наступного тижня. Тобто наступного тижня відкрила, там подивилася, освіжила знання, провела все ок. От, е, коли ми розуміємо, чому ми діємо так, а не інакше, е, всередині формується опора, всередині формується розуміння «я». Я така, тому що я так роблю, тому що для мене важливо те-то і те-то. Я так роблю, бо в мене є на те потреба, причина, бажання. І коли ми знаємо оці потреби, ми починаємо себе сприймати такими, якими ми є, розуміти, в чому наша особливість, приймати і спокійно до цього ставитися. Тобто, коли я зрозуміла, я розібралася через багато років самокартання, самозвинувачення, я розібралася, чому я готуюся до виступу або до якогось заходу в останній момент, я просто відпустила цю ситуацію, я не переймаюся, я не хвилююся, я просто розумію, чому це відбувається. Тому що для мене важливий аспект А – це бути в потоці, і аспект Б – я прийняла свою компетентність як фахівця, якому не потрібно завчасно готувати матеріали, який може отак от швиденько е, зробити, і мені так комфортно, мені так добре. Все, я це прийняла, і більше я до цього питання не повертаюся. Коли мене запитують, чи готова в мене презентація, я говорю, що ні, в мене не готова презентація. Чи коли мене запитують, чи готова якась стаття, я кажу, ні, в мене не готова стаття, тому що я її напишу е, до, е, ближче до останнього терміну. Тобто, до, знаєте, е, коли е, терміни горять, да? От ближче до того терміну, коли горітиме, я це напишу, тому що я буду в потоці і це буду справжня я, істинна я на той момент. Я таким чином колись прийшла, пробуючи різні формати взаємодії зі своїми ну, клієнтами, там, підписниками, читачами, глядачами, е, і організовуючи різні програми, марафони, челенджі, і спостерігаючи за собою, за своїми реакціями, за своїми внутрішніми відгуками, за своїми відчуттями, я прийшла до того, що я ніколи не буду проводити, е, точніше, продавати курси і програми в записі. Ну, може, я колись до цього дійду, в чому я дуже сумніваюсь, принаймні на, на момент теперішній.
Але поки що так. І я думаю, що так залишатиметься ще дуже довго. Чому? Тому що, записавши якийсь курс і продаючи його просто в записі, я не відчуваю там людини, я не відчуваю там енергії, я не відчуваю там потоку. Для мене дуже важлива енергія, для мене дуже важлива справжність, вільність. А справжність і вільність, вона у живості. Що таке живість? Живість – це коли я сьогодні ось така, я можу бути там більш весела, більш якась активна, продуктивна і дати отаку енергію. А завтра я буду, можливо, спокійніша, або сумніша, або ще якісь будуть там емоції, хвилювання. І я хочу передати людям вайб саме такого настрою, саме такого відчуття і розуміння того, що жити, розвиватися, щось робити, виконувати, не виконувати можна в різних ситуаціях. Для цього не потрібно створювати умови. Для мене оці всі записані курси – це створені штучні умови. Тобто, коли поставлене світло, мікрофони налаштовані, зачіски, макіяжі, картинка, і все в одному форматі записано. Для мене це відсутність душі. Да, це записано, воно там по сценарію, все це дуже гарно оформлено, але для мене немає душі. Я нічого не маю проти таких форматів. Я теж купувала такі курси, проходила їх, все. Тобто не маю нічого проти, я абсолютно за те, що на кожен продукт є свій покупець. Але я для себе визначила, що мені ось отак подобається. Я так люблю приймати інформацію, я люблю бачити людину живою, я люблю ходити до спікерів, які проводять все вживу, в потоці, у тій енергії, з якою вони сьогодні. І якщо енергія сьогодні відрізняється від вчорашньої, то для мене це ще одне підтвердження того, що все ок, що ми можемо бути різними, ми можемо бути справжніми, це нормально, це можна проявляти, це можна показувати, це не страшно. Тобто оці всі моменти, тому що це мої штуки, які я пропрацьовую роками. І для мене важливо це бачити, бути в цьому просторі. І тому я так само передаю це своїм людям. Тому я вирішила, що в мене будуть тільки живі формати, тільки живі марафони, живі челенджі, тобто в потоці, так як воно йде, без записів, без ніяких там підготовлених заздалегідь речей. Якщо мені треба сьогодні дати дівчатам завдання, я його сьогодні сідаю і записую там відео, аудіо і так далі. З сьогоднішньою енергетикою, з сьогоднішнім настроєм, з сьогоднішнім зовнішнім виглядом і так далі і тому подібне і, і так далі.
От. Повертаючись, повертаючись до того, що я хотіла сказати, це про тривогу і про страх від прокрастинації. Дуже часто, дуже часто оце відкладання, коли ми не робимо якусь дію, а відкладаємо її на потім, на потім, на потім, на потім, тобто до цього, як я кажу, моменту, коли горять терміни, да, коли треба вже зробити вже все, прям далі терпіти вже немає сил і немає змоги, то саме оце відкладання для багатьох людей провокує тривожність, провокує страх. Тому що коли ми знаємо, що нам треба зробити, а ми не робимо, це як ніби, знаєте, ну, якщо там, можливо, порівнювати із дитячими роками чи школою, да, це як отримати там двійку за невиконане домашнє завдання, або е, не отримати, але сидіти і весь урок боятися, запитають тебе чи не запитають, коли ти не підготувався. От оце щось подібне. Тобто, коли я знаю, що я не підготована, а маю підготуватися, то включаються оці механізми тривожки і страху. Виходить, що? Виходить, ну, що по суті ми самі себе до цього доводимо. Але як можна себе до цього не доводити? Як можна не, не нагнітати, да, і не підвищувати оцей рівень тривоги? Відповідно, я думаю, ви розумієте, що чим далі ви відкладаєте, тим більший рівень тривоги у вас по відношенню до цього завдання буде. І чим ближче терміни, тим знову ж таки більш страшно, що там не вкладуся, не встигну, або зроблю неякісно і так далі, і тому подібне. І сюди ж знову будуть підключатися механізми там знецінки, заниженої самооцінки, невпевненості, да, тому що погано підготувалась, бо було мало часу, там, або погано щось зробила, бо було мало часу. Потім починається виправдання, чому я так зробила, тобто куча, знову ж таки, причин, виправдань. І далі ми переходимо у звинувачення, що я погана, я не така, бо я не зробила так, як слід. Ми не доводитимемо себе до оцього стану тривоги і страху, що нас там покарають за те, що ми не зробили, да? Або погано про нас подумають, бо ми зробили там не в тій якості, в якій там хотілося б.
То на початку визначати оцю причину, чому саме я не роблю вчасно. Тобто мені не цікаво, мені надто складно, чи я не знаю, як це зробити. Ну і далі я не буду переказувати попередні відео, знову ж таки передивитися, що робити, якщо ви визначили причину, чому саме ви відкладаєте і не робите вчасно. От, якщо ми визначаємо на початку причину, ми її вирішуємо, все. Далі немає потреби відкладати, далі немає потреби прокрастинувати ці дії і шукати якісь кожного дня відмазки, чому я це не роблю, да? Чому я там е, досі е, не почала там, я не знаю, вживати правильну їжу, ну, грубо кажучи, правильну, здорову їжу. Або там, чому я досі не почала е, ходити кожного дня, там, щоб краще себе почувати, або там, чому я досі не записалася е, в спортзал і досі з тим же тілом, з тими ж відчуттями, з тими ж кілограмами, з якими я є. Або чому я досі не зробила завдання по роботі, яке мені треба, наприклад, там, здати через кілька днів чи за тиждень. Тобто, коли ми визначили на початку, чому я це не роблю, змінюємо умови. Ми визначаємо, чи можемо ми щось зробити, попросити про допомогу, або знайти способи, як це вирішити, або ж визначити пріоритети, наскільки це завдання важливе чи не важливе. І е, те, про що я говорила раніше, якщо ми краще себе розуміємо і знаємо, і розуміємо, чому ми це робимо, ну, тобто, коли ми йдемо на глибину, да, про яку я говорила, то це теж зменшує тривогу і м- забирає нашу увагу від цієї події. От, наприклад, як у мене. Я один раз пропрацювала це питання, розібравшись у тому, чому я відкладаю, чому для мене це важливо, до чого це призводить, чи мене це влаштовує. Тобто я визначила в результаті, що мене влаштовує так, як я роблю. І тому я це один раз визначила, прожила і прийняла, і тепер просто так роблю спокійно. Я забрала звідти свою увагу. Поки в нас ситуація не вирішена, поки в нас туди зливається енергія, поки туди йде увага, навіть якщо ми це не робимо, не вирішуємо, просто воно висить таким тягарем, бо це не вирішене питання, воно тяготить, але воно не вирішується. І туди пасивно зливається енергія. Ми можемо цього не розуміти, не помічати, не приймати, але це так відбувається.
Поки питання не закрите, поки ми туди зливаємо свою енергію. І відповідно, що на інші справи теж енергії не вистачає, тому що те мене тяготить, тому що там у мене є якісь хвости, за які мені соромно, страшно, там вмикається відчуття провини, ну і, коротше, там куча різних інших механізмів. От. На цьому завершую. Якщо є питання, якісь коментарі, обов'язково пишіть. Я дуже-дуже сподіваюся, я вірю в те, що всі, хто буде дивитися це відео, кожен почує щось своє, щось для себе, те, що потрібно вам почути саме зараз. І якщо ви почули хоча б одну фразу, яка стала вашим інсайтом чи новим усвідомленням, розумінням, або просто вас зачепила, або ви будете якось зараз це використовувати, ну тобто ви щось на чомусь сконцентрувалися, да, і вам щось відгукнулося, напишіть в коментарях, будь ласка, заземліть це своє усвідомлення, відцифруйте, щоб воно не пролетіло повз вас, а щоб воно стало частинкою вас, ще однією частинкою розуміння і прийняття себе. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі!